Вітаю, друзі! А зараз відос про мій додаток «Енергія кулі». Ось він, будь ласка. І також заодно перевірю, скільки пострілів зробить з однієї заправки SNOWPEAK PP750. Повністю накачав 250 атмосфер і буду відстрілювати кулі шершень 0,5. Для подібних відстрілів такі кулі більш ніж підходять, вони недорогі і, в принципі, якісь результати та й покажуть. Накачав я максимум, в принципі, накачував я в приміщенні, там було трошки тепліше, дійшло якраз до червоної полоси, коли вийшов на вулицю, тут трошки прохолодніше, трошечки тиск впав. Але, тим не менш, основна ціль перевірити, чи відстріляє даний карабін, пістолет, гвинтівка заявлених 30 пострілів на максимальній потужності. І також в першому погляді він показав доволі дивні якісь результати. Не знаю, чи це редуктор так у нього працював, чи щось пішло явно не так, тому що був дуже великий розліт по швидкостям. 240, 209, здається, метрів на секунду, це прямо нікуди не годиться. Тому хочу повністю його відстріляти і подивитись, що до чого, які результати він покаже от прямо через хронограф. До самого мінімуму тиску я його буду відстрілювати. Побачимо все, що він покаже. Ну і відповідно всі результати буду вносити в мій додаток «Енергія кулі» і побачимо і графік, і в принципі і в рейтинг занесу дані результати, що буде, ну, як мінімум, цікаво. Тому зараз переходжу до стрільби по хронографу. Ну що ж, обираю SNOWPEAK PP750 і обираю кулю шершень 0,5 грама. Серія пострілів. Ну і побачимо, скільки ж пострілів він зможе зробити. Стріляти буду з однозарядної полички, барабанчик не хочу використовувати. Ну що ж, поїхали. Перший постріл, максимальний тиск. 239,5 метрів на секунду. І це у нас 14,3 джоуля. В принципі, це хороший для нього результат, і якщо результат такий і залишиться, ну плюс-мінус, то буде доволі непогано. Другий постріл. 229,7. Що я й говорив про роботу редуктора. 215,2. 229,5. Дуже великий розліт. Кулі шершень, вони не дуже якісні, але вони не можуть давати такий сильний розліт на початковій швидкості кулі в принципі. 232.
Десь на великій дистанції вони, в принципі, можуть давати розліт по швидкості, але на початкову швидкість я не думаю, що їхня якість буде прямо сильно впливати. Тому все на самому пістолеті. 232, 231, 228,6, 238. Ну, зараз наче більш-менш стабільно і зробив уже 10 пострілів, тиск впав, ну, десь на 50 атмосфер. Ось, будь ласка, десь на 50 атмосфер тиск впав. Це, нагадаю, зроблено 10 пострілів. Ну що ж, продовжую стрільбу. 230, 235, 234. Оце хороша стабільність, як на мене. 229,5, 236, 231,2, 231. Цікаво. Я не знаю, чи спочатку за великий тиск і не справлявся хронограф через ту розбіжність, бо зараз, ну, досить стабільна швидкість 230 метрів на секунду, 229,8. В принципі, потім подивимось на результати, подивимось на графік відстрілу. 20-й постріл. 231,8. 20 пострілів є, подивимось на манометр. Ну і виходить, ще на 50 атмосфер впав тиск, початковий був 250, зараз ну десь 160, мабуть. Що ж, стріляю далі, третій десяток пострілів. Побачимо, що він нам покаже. 231,1. 225,3. Дещо падає швидкість, але це був тільки 27-й постріл. Ну, 28-й подивимось. 226. Невже це вже пішло падіння швидкості? Поки не критичне, але тим не менш. Можливо, через низьку температуру дещо швидше настає це падіння. 222,5. І 30-й постріл. 219,6. Ну, в принципі, можна сказати, що заявлені 30 пострілів вона відпрацювала. При цьому манометр показує десь 120 атмосфер. Залишковий тиск після 30 пострілів. Щодо температури зараз, ну, градусів може 15, точно не знаю. Постріляю далі, побачимо, скільки взагалі вона зможе відстріляти і яке там буде все-таки падіння швидкості.
35-й постріл 207,8 метрів на секунду. 38-й постріл видав 200 метрів на секунду. Це 10 джоулів. 40-й 193,4. Що там у нас по тиску? Тиск впав менше 100, і це там близько 90 атмосфер зараз. Я думаю, ще декілька пострілів буквально можна з нього витиснути. Все ж таки хочеться побачити повне падіння швидкості. Ну, 40 пострілів, в принципі, ще більш-менш непогані. 30 пострілів, можна сказати, ефективні. 192,1. 41-й постріл, швидкість 192,1 метри на секунду. Продовжуємо стрільбу. 45-й постріл дав 178,4 метри на секунду. 50-й постріл дав 159,9 метрів на секунду, це вже 6,3 джоуля. Ну, давайте поглянемо на манометр. Манометр, стрілочка вже на жовтій шкалі, це там прямо близько 50 атмосфер. І я думаю, далі вже не варто стріляти. Далі, я думаю, це не має сенсу. Так, ну і ось результати. Так, було зроблено 50 пострілів, можна сказати, 30 з них було ефективних, далі вже швидкість почала падати. Тим не менш, на 50 пострілах середня швидкість 214,4, середня потужність 11,6 джоуля. Можна ось продивитись кожен постріл. Ну і, в принципі, бачимо, що ось на 30-му пострілі потужність була 12 джоулів і швидкість близько 220. І далі почала падати, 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 падати. Падає вона досить повільно, але тим не менш падіння помітне. Щодо, там, скажімо так, середніх пострілів, то більш-менш стабільно 230 метрів на секунду, там плюс-мінус декілька цих самих метрів на секунду. Перші постріли були дещо нестабільні. 239, 229, 215, ну і далі вже начебто більш-менш вирівнялось. Що ж, додаємо ці показники до рейтингу. Ось, будь ласка. Був відстріл у мене ще GSB Simply, там теж швидкість 230 і енергія близько 14 джоулів, але там менше пострілів, тому, власне, поки так. Що ж, подивимось на графік по цьому відстрілу. І ось так виглядає графік. Це у нас енергетика, як падала. Бачимо, ось, ну, після 26-го, мабуть, пострілу вже почалось падіння по швидкостям. Ось, будь ласка.
Ну що ж, які висновки можна зробити після даного відстрілу? В принципі, SnowPeak PP750 свої паспортні 30 пострілів, можна сказати, відстрілює. Швидкість відносно стабільна. Так, перші постріли там були досить нестабільні, воно мені не дуже сподобалось, але далі, в принципі, потужність вирівнялась, швидкість вирівнялась. Тобто середня там була 230 метрів на секунду, це там, ну, майже 14 джоулів. Нагадаю, що відстрілював я не найкращі кулі шершень вагою 0,5 грама, і вони показують, ну, не найкращу ефективність. Я думаю, варто буде ще зробити відстріл різними кулями, подивитись, що покаже яку швидкість, потужність на даній от штуці. То, в принципі, 30 ефективних пострілів є, далі швидкість падає, але тим не менш ще близько 20 пострілів можна зробити, і швидкість впала до 160 метрів на секунду, що є вже, ну, звісно, мало, але для якогось там плінкінгу на 10 метрів по баночкам навіть цього буде ще достатньо. Тобто для такого сценарію використання, де ми просто проводимо якусь розважальну стрільбу на невелику дистанцію по якимось там відносно великим мішеням, типу баночок, бутилочок, то можна зробити навіть 50 пострілів. Для якоїсь там стрільби по мішеням на результат, тобто у нас є 30 пострілів, навіть я б сказав, десь близько 20 пострілів, тобто перші 5 і останні 5 можна відкинути, тому що вони вже не такі стабільні. А от саме серединка 20 пострілів прямо хороші, там невеликий розліт і, в принципі, редуктор все-таки відпрацьовує. Чомусь в попередньому відео він, скажімо так, ну, можна сказати, навіть гірше працював, ніж зараз, але зараз все, в принципі, добре, мене все влаштовує, можна так сказати. Тому буду далі працювати з даним апаратом, з даним пристроєм. Це SnowPeak PP750, це пневматика з попереднім накачуванням. Накачую я насосом. До речі, друзі, я роздуплився, навіщо ось ця ось головка, яка в комплекті. Вона для того, щоб можна було відкрутити манометр. Не знаю навіщо, але круто, що така річ є в комплекті і, в принципі, вона знадобиться. Манометри, вони начебто як стандартні і, ну, в принципі, для якогось обслуговування, ну, гарна штука. В моєму наборі інструментів для моєї улюбленої зброї ця штука точно знадобиться. Ну і щодо даного пістолету, то, як я вже сказав, мене все влаштовує, мені все подобається, тобто можна з ним далі працювати, звикати до нього, пристрілювати його гарно, нормально рівно повстановлювати приціл, сошки, всі оці речі і нормально відстрілювати вже на якісь більш цікаві відстані, а не на 10 метрів. Стрільба на 10 метрів мене більш ніж влаштовує з нього, але, ну, з такої штуки на 10 <laughs> метрів не так вже й цікаво стріляти, треба брати більше дистанції. Щодо прицілу, ну, в принципі, про приціл це вже в якомусь іншому відео поговоримо. Тут був відстріл саме через хронограф на потужність.
Але щодо прицілу, друзі, скажіть, будь ласка, що це за така штука, <laughs> я не знаю просто. Оскільки це приціл Discovery, китайський, то я думав, що це Bluetooth-колонка, але ні, нічого не конектиться. Коротше, дивна якась штука, хто в курсі, напишіть, для чого ця хрінь на прицілі є. Я не думаю, що це для декору, хоча, в принципі, так воно виглядає більш симетрично, але, тим не менш, навіщо вона? Напишіть, будь ласка, дуже дякую вам за відповідь. Ну і, в принципі, на цьому, я думаю, все. Пишіть вашу думку в коментарях, пишіть, чи цікаві такі відео, от саме по заміру потужності, по, скажімо так, більш-менш великому відстрілу куль, для того, щоб побачити більш, скажімо так, правильні результати по потужності. І пишіть, чи буде цікаво відстрілювати цей же ж Snowpeak іншими кулями, чи різні девайси отак от побільше відстрілювати взагалі, чи цікавий такий формат контенту. Ну а посилання на додаток «Енергія кулі» буде в описі до цього відео, там його можна безкоштовно завантажити з Play Market і так само безкоштовно користуватись, без смс і реєстрації, без реклами. Можна, якщо є бажання, то подякувати за цей додаток, там в менюшці прямо є спеціальна кнопочка для цього. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім хорошої, потужної, стабільної стрільби і до зустрічі в наступних відео. Бувайте і всім успіхів, всім всього найкращого.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.